Районна рада ветеранів дуже задоволена тією допомогою, яку нам надає депутат обласної ради, наш депутат Олег Володимирович Шаповалов. Не тільки матеріальна допомога, а і моральна підтримка. Він завжди буває на наших великих заходах, які він проводив, там, на День перемоги, на День захисника вітчизни, на День ветерана і так далі. Ми його запрошуємо, він ніколи не відмовляє і завжди буває присутній, дає нам поради і допомагає нам у цьому. І велика матеріальна підтримка. В цьому році він нам дуже допоміг матеріально, виділивши п'ять тисяч гривень, які ми використали не лише для проведення різноманітних заходів по святкуванню дат святкових, а і для матеріальної підтримки наших ветеранів, які дуже-дуже знаходяться в скрутних умовах життя. Велика йому за це подяка велика. Я думаю, що надалі він, ми будемо з ним співпрацювати, він нам буде допомагати. І я хочу сказати, що ми не помилилися в цьому виборі, що вибрали Олега Володимировича нашим обласним депутатом.